Приступаємо до розминки, виключно для депутатських запитів. Будь ласка. Для депутатських запитів ми змушені дати право кожному депутату.
Значить, шановні е, президія, шановні колеги депутати, шановні присутні, я до вас хочу звернутися по дуже важливому геополітичному питанні. Прошу мене вислухати і зробити серйозні висновки. Я хочу висловити свою думку, свої міркування з приводу події, яка сталася в Яворові одинадцятого вересня цього року, посвячення каменю під пам'ятник Яну Третьому Собєцькому. Найперше, я вам хочу сказати, що я тут буду виступати як депутат районної ради, як мешканець Яворова, як громадянин України і як науковець, який досліджує польсько-українські взаємини на серйозному рівні. Я був багато разів в Польщі на поважних міжнародних конференціях і тут. І я, як науковець, ну, маю з цього приводу свою думку. Найперше, мене насторожило, що ми так і не знаємо, кому буде ставитися пам'ятник. Різні твердження. В газеті я прочитав, що буде ставитися пам'ятник переможцям Віденської битви. На, е, в іншому місці в цій ж газеті «Наша Яворівщина» я прочитав, що буде ставитися пам'ятник Яну Третьому Собєцькому і козакам. Розумієте? Але ж на таблиці, я читав і українською, і польською мовою, бо я розумію, написано, що буде ставитися пам'ятник Яну Третьому Собєцькому. Отже, давайте подумаємо, кому ми ставимо пам'ятник. Так, для поляків Ян Третій Собєський – це був король-державник, який е, заслужено в поляків вважається таким державним будівничим, який зміцнив і скріпив Польщу. Але для України він таким не був. Як би там хто не вважав, і як би поляки це хотіли нам завернути в різні кольорові папірці, Ян Третій Собєцький – це був один з отих представників польської окупаційної влади. Розумієте, польська була агресором. Починаючи від тисяча триста сорокового року, коли король Ян Казіміж Вєлький огнем і мечем, розумієте, завоював Галичину. І ми до першого, значить, до тих до поділів Польщі, ми, Україна, частина Галичини, була окупована і була колонізована поляками. Розумієте? Якби, ну там поляки говорили, що вони мусять нас колонізувати, бо ми діч, ми не можемо мати свої держави, ми такі, вони нам і культуру давали та інше. Це називається, звичайне, кажуть, прикривання таких справжніх, реальних історичних подій. Отже, ми з вами поставили пам'ятник Своєму поневолювачу і агресору. Розумієте? І найстрашніше, що це зробили, зробилося руками наших депутатів, які проголосували за то. Ось так. Звісно, нам це подавали під таким соусом, що це є переможець Віденської битви і рятівник Європи. Ну так, скажімо, Петра Першого теж росіяни теж так подавали, що вивів Росію в Європу, рятував Росію. Цар Олександр Перший теж мав назву «Освободитель», розумієте? Але, але як би там не було, розумієте, Ян Третій Собєцький, якщо взяти, скажімо, австрійську історіографію, його не вважають аж таким, що вирішив роз, результати цієї битви і таке інше. Бо якби таке було, то австрійці би поставили пам'ятник Яну Третьому в Відні. А ви знаєте всі, що в Відні стоїть пам'ятник кому? Українським козакам. Розумієте?
Кульчицькому.
Ну, Кульчицькому, не Кульчицькому, але це так, одні кажуть Кульчицькому, другі українським козакам. Як би там не було. І, власне, мене дуже насторожує про той, е, власне, спосіб, який це було роблено. Це було таємно, закрито, не було винесено на загальне обговорення в Яворові і взагалі в Яворівському районі. Такого. За такою самою логікою нам говорять, це був староста Яворівщини. Давайте поставимо пам'ятники всім секретарям райкомів партій перших. Гауляйтер за німецької окупації теж був. За тою логікою можна би було так все зробити. Розумієте, я нічого не маю е, проти Яна Третього Собєцького як польського короля. Але з якою метою ми його тут ставили в Яворові, отак скажіть, коло школи. Це факт е, модернової неоколонізації. Розумієте, ми ще не звільнилися від русифікації, ми ще не звільнилися від деколонізації, нам вже нав'язують, нав'язують оту неоколонізацію під соусом до Європи, європейці і таке інше. Це, що вони зробили, це в геополітиці називається маркування території, помічування території. Це давно воно було. Тут, як тільки прийшли, скажімо, поляки, загарбали, якийсь там дідич взяв землю, зразу він мусив поставити костел. Там було три поляки, але є Польща, польська держава і таке інше. Розумієте? Так само і е, в Галичину, як прийшли в тридцять дев'ятому більшовики, за три дні всі українські польські пам'ятники були знищені, за три дні зразу були всі совєтські пам'ятники, які з гіпсу і таке інше, весь Львів був в червоних тих. Це є духовна така, значить, нас, від нас відбирають нашу суб'єктність. Нам говорять, що ми не господарі в себе.
Так, ми ще не звільнилися від того неоколоніалізму, це дуже тяжко, це гуманітарна проблема. Це дуже легко є проголосувати, що ми Україна, але чи ми вже Україна? Ні, панове, ми ще не Україна. Ви бачите, що, що ми ще не держава, і її це треба будувати і в гуманітарній, в геополітичному е, ракурсі. Хто це зробив? Це зробили, скажімо, е, ну, Товариство культури, польський на землі Львовській. Але це акція не культурна, панове. Це не культурна акція, це геополітична акція. Ви розумієте, на сьогодні це дуже шкідливе як для України, так і для Польщі. Це я вам говорю, який дуже хоче добросусідських взаємин з Польщею. Так, але добросусідські взаємини, вони мають бути на паритетній умові. Уявіть собі, якби ми запропонували полякам поставити пам'ятник, я не кажу Бандері, я не кажу Бандері, я кажу, скажімо, Хмельницькому, чи Кривоносові, чи таким іншим. Та ви зрозумієте, що сьогодні в, гео, в світі дуже страшна і тяжка є е, обстановка. І війна зі Сходу, зі Збройної, перекидається сюди на Україну, перекидається особливо на Галичину. Їм треба тут збурити. Ні з того, ні з сього появилася Галицька партія, як така. Ви розумієте, що то таке є? Та то такий сепаратизм, що більшого не можна, хоч там є нормальні, гарні люди. Розумієте? Так, я не буду е, просто це говорити. І справа в тому, що сьогодні Україну,
Прошу дотримуватися регламенту.
я прошу мене вислухати, Іван Петровичу, бо це важлива справа, і це би ви мали тут виступати як історик і як голова районної ради. І отже, дуже і дуже важливо, ото маркування території. Дивіться сюди, Янів. Янів раптом ні з того, ні з сього поставили пам'ятну дошку якомусь польському е, там магнатові Свошевський, якщо я не помиляюся. Ви розумієте, що це означає? Леся Українка про таке писала: «Співці не марте, вчені не шукайте, хто був той цар і як його наймення. З його могили доля утворила народу пам'ятник, хай згине цар». Розумієте? Ви подивіться, що в Польщі, в Польщі сьогодні руйнується на наших українських етнічних землях, руйнується все українське. Все. Там, до речі, ви ж знаєте, що Путін вже пробував, наскільки там щось він може, він запропонував полякам: забирайте Західну Україну, ви, угорці, забирайте Закарпаття, ми заберемо Східну Україну. Розумієте? Але, правда, поляки з честю відмовилися від, від тої пропозиції. Але Зрозумійте, що в Польщі, так як і в Україні, політичне середовище не є однорідне. В нас є регіонали, в нас є проросійські сили, в нас є проєвропейські, в нас є українські націоналісти. Так само і в Польщі. В Польщі є так звані праві радикали. Я не знаю, хто з вас слухав доповідь на Ялтинській конференції, що була в вересні чи в кінці серпня в Києві, Радослава Сікорського. Це дуже мудрий і дуже виважений політик польський такого світового рівня. І він сказав, що польських радикалів, отих польських крайніх правих фінансує Росія. Це сказав сам Радослав Сікорський. І Росія зацікавлена не просто так фінансує, а для того, щоби, розумієте, пошматувати, звичайно, Україну. Крім того, ви знаєте, є такий євродепутат, якщо я не помиляюся, Януш Корвін-Мікке. Це євродепутат від Польщі. То ось недавно в, зараз в телебаченні Т В Н двадцять чотири він заявив, що не Росія, а Україна є ворог Польщі. Тому що тут в Україні є при владі бандерівці і що вони мають претензії е, до територіальні претензії до Росії, е, до Польщі, а Росія територіальних претензій не має. До речі, той Януш Корвін-Мікке відомий тим, що на сесії Європарламенту е, значить, вітав присутніх нацистським привітанням, підніманням руки доверху. Ще от такий є випадок, це мені говорив Святослав Шеремета, він і писав про це, що в Польщі зараз відбуваються провокації навіть на пам'ятниках українцям, отим повстанцям на могилах їхніх, де вони поховані, но на цвинтарі це пам'ятник, це відбувається плюндрування пам'ятників. Останнім часом три пам'ятники сплюндрували на ніч. Поляки говорять, і я хочу в цьому вірити, що це провокація отих проросійських якихось там сил. Але що, дивіться, один з отих е, сплюндрованих пам'ятників був Грушовичу. Це, знаєте, де Грушовичі, як їхати? Ну, це колишня, здається, Яворівщина, чи на межі Яворівщини і Ярославщини. І коли е, Святослав е, поїхав туди, щоб відмити цей пам'ятник, реставрувати, приїхала польська поліція, приїхав польський мер і заб... польський е, війт і заборонив це робити. Розумієте? Отже, на сьогодні, панове, це не на часі. Це не на часі такі речі, і будьмо свідомі в тому, що ми тут є несвідомими, скажімо, несвідомими такими пішками в гравців якихось поважних геополітичних тих, хто, хто собі думає розшматувати Україну. І дивіться, як це було зроблено під культурним, і то ніби навіть якийсь Написали популярно-науково. Ну, мені здається, що ця газета зробила помилку, мало би бути, це просто калька з польської дослівна, а мало би бути в українській науково-популярна. Ніби це наукове. Панове, повірте мені, що там наукового нічого не було. Наука, якщо ми вживаємо слово наука, основний її е, якість, основна її ознака – це є наявність дискусії. Розумієте, ще в академії Платона було той принцип audiatur et altera pars, нехай буде вислухана і друга сторона. Там запросили строго тільки таких, кого їм треба, а, скажімо, колись там мене запросили, бо я перший в Яворові запропонував і започаткував вивчення польської мови в школі другій. Як я то започаткував, зразу польський ксьондз прийшов, я вам буду доплачувати, костел вам буде доплачувати. Я кажу, значить, пане ксьондз, я перепрошую, я вчу, мені гроші платять, я не потребую вашої платні, але я вчу українців не для того, щоб їх сполонізувати, а для того, щоб показати полякам, що українці люблять Польщу і шанують, і хочуть добросусідських взаємин. Розумієте? А от ось така брак, брак, знаєте, мені зараз пригадується Шевченко, ось ото, якби ми вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо і ти не, і я не, і ти не ти, і я не я. Розумієте, і там дуже гарно таке німець.
Євген Андрійович, я прошу вибачення, Євген Андрійович, я прошу вибачення.
Так.
Ви е, дуже важливу тему піднімаєте, але це вже є двадцять хвилин. Є регламент, який ми ще не регламент.
Я думаю, Іване Петровичу, конець свята не będzie, як mówią Polacy. Розумієте, як я ще пару хвилин говорю.
Будь ласка, завершуйте, врахуйте.
Розумієте? Отже, я не говорю тут такого, знаєте, як, ну, це дуже важливо, бо це нам відбилося смертями тисячі найкращих людей. Ото, що ми злегковажили ті пам'ятники совєтські на е, сході України, ті назви вулиці і того все, це, і не дай Бог, щоб це все тут вилилося. Ви розумієте, так, багато з нас може і не хоче воювати, багато то, але прочитайте собі націоналізм Донцова, отой вічний дух отої української стихії. Розумієте, що знайдуться люди, які, е, знаєте, як говорив е, Степан Бандера, отой принцип націоналізму, нас розсудить залізо і кров. Не дай Бог, щоб нас, українців і поляків, розсуджувало знову і залізо і кров. Дуже багато крові пролилося внаслідок отої польської політики, що вони хотіли далі польську від моря і до моря. Навіть тут на Яворівщині я як історик, як краєзнавець, я знаю, скільки невинних поляків було зарізано чи вистріляно тільки тому, що вони поляки, і скільки невинних українців польськими боївками було знищено тільки тому, що вони українці, розумієте? Розпочинають десь там.
Ті, що мріють про од можа і до можа, або ті, що би хотіли Україну мати від, від Кавказу, чи хтось там від, від хто знає звідки, розумієте, нам треба бути на сьогодні пильними, тому що наші діти і наші внуки повинні з поляками жити в мирі. І отже, ми, якщо культурне товариство має бути справжнє культурне товариство, нам потрібно польської культури тут. Що нам, скажімо, то товариство дало якусь польську культуру, хто з вас тут скаже, що бачив якісь, е, чи ознайомився? Я дуже люблю польську культуру і, скажімо, і літературу, і історію, ну наскільки в поляків треба вчитися. Поляки вміли будувати свою державу і вони її побудували міцніше, ніж ми, українці. Але пам'ятаймо, будьмо нормальними, свідомими людьми. Подивіться сюди зразу, як воно це все взаємно пов'язано. Люди, оті депутати районної ради, міської ради, легко їх так ось то товариство польське закрутило, замотиличило. Перед тим розказували, що взяли десь дітей з Яворова, частину десь депутатських дітей, частину, ну принаймні дуже таємно це все зробили, позбирали дітей, відвезли десь поляки на море. І українці, депутати яворівські, так відразу, вибачте, лягли, не думаючи, не думаючи, і зробили це таку провокативну річ. Розумієте? І все-таки оті яворівські депутати, бачите, брак якоїсь політичної свідомості, брак якогось мислення державницького, воно виявився в тому, що Яворівська міська рада надзвичайно себе зганьбила тим, що вона віддала в оренду воду, воду на п'ятдесят років, власне, хотіла віддати, але люди прийшли і якоюсь силою вирвали, але ще не знати, чим то закінчиться. Ще може бути таке, бо судом, судом через суд нам хочуть робити добро, розумієте, ті, що, що хотіли нашу воду забрати. Крім того, де була лікарня, я як ще був депутатом, ми віддали місце під лікарню, оті депутати вісімдесят соток хапили, вибачте, для себе, собі мусили там взяти плани. Або під садочок ми віддали. Так само ця каденція депутатів взяла і зробила таке, що там роздали плани, і теж там ще суди йдуть, ще не знати, як там буде. Отже, панове, я би вас просив, щоб ми були більш свідомі, і щоб ми, Іване Петрович, що це мій депутатський запит, щоб ви звернулися в прокуратуру, наскільки це згідно чинного законодавства прийнято це рішення про встановлення пам'ятник агресорові України, представників агресора України і польському королеві Яну Третьому Собєцькому. Люди, будьмо пильні, бо в Україні наступають ще дуже і дуже тяжкі часи. Не дай Бог, якщо тут щось таке почнеться, бо ви знаєте, ще раз говорю, не дай Бог, щоби В Україні тут почалася якась громадянська і інша війна. Дякую за увагу.
Дякую, Євген Андрійович. Але є прохання, щоб поставити його, це питання, треба оформити його депутатським запитом. Тим більше, що підстави є. Є, я доводу до відома, що є відповідне рішення Львівської обласної ради, яке, яка затвердила положення про встановлення пам'ятників, які не відносяться до нашої історії. Там все чітко розписано. І я далекий від думки, що рішення, прийняте Яворівською міською радою, відповідає тому рішенню Львівської обласної ради.